Всіх, мабуть, цікавило питання, як покращити свою пам'ять. Багато хто стикався з ситуацією, коли, вивчаючи матеріал, на наступний день забував його. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як покращити запам'ятовування. Почнемо із самого банального, що є. І першим пунктом буде здоровий сон. Звісно, в наш час не кожен може мати такий скарб. Проте все ж таки більшість людей можуть його скоригувати. Насправді кількість годин не завжди має вирішальну роль, хоча також впливає на загальний стан. В цьому відео я не буду рекомендувати спати обов'язково енну кількість годин, тому що в кожної людини своя норма і потреба, в залежності від виду діяльності, віку, генетики та інших факторів. Проте ви повинні пам'ятати, що краще спати в добре провітреній кімнаті, простір має бути максимально темним і повинно бути найменше чинників, які можуть розбудити вас серед ночі. Засинати бажано о десятій чи об одинадцятій годині вечора. Другим пунктом буде харчування. Звісно, якщо у вашому раціоні є багато солодощів, це частково може покращити роботу мозку, проте не варто зловживати, адже тоді є ризик захворіти на цукровий діабет. Фастфуд, продукти низької якості, алкогольні напої – все це краще замінити на рибу та морепродукти, які містять багато мікроелементів, а також омега три жирні кислоти, які так корисні для нашого мозку. Не оминаємо стороною те, що для тренування пам'яті треба регулярність. Якщо вивчаємо якийсь матеріал, то стараємось робити це декілька разів на тиждень, щоб мозок звикав до навантажень. В наш час є також проблема з увагою. Звук повідомлення в телефоні, мабуть, найкраще справляється з задачею нас відволікати. Гадаю, ви знаєте, як це виправити. А тепер перейдемо власне до методів, як краще запам'ятовувати. Отже, для нашого мозку забування інформації процес нормальний. Часом ми щось вивчаємо і через певний період не можемо пригадати зміст. В такому випадку потрібно повторення. Якщо, наприклад, ми вивчаємо вірш, то з часом виникають прогалини, якісь рядки, а іноді і цілі стовпчики забуваються. В таких випадках, як тільки відчуєте цей пропуск, одразу ж повторити матеріал. І так після декількох разів ви запам'ятаєте це надовго. Записуйте. Письмо допомагає нам глибше кодувати інформацію, яку ми намагаємося вивчити, оскільки існує прямий зв'язок між нашою рукою та мозком. Спробуйте писати свої нотатки від руки. Наступний метод, який ніхто не відміняв, це метод асоціацій. Він чудовий тим, що його можна поєднувати з іншими методами, такими як мнемоніки або смислові групи.
Ми можемо просто асоціювати невідомий предмет з відомим, а можемо піти далі. Наприклад, нам треба запам'ятати групу слів «пристрій автономного керування». Ми скорочуємо це до абревіатури ПАК і асоціюємо зі словом «пакет». Або можемо зробити навпаки. Якщо нам треба запам'ятати назву, наприклад, німецького міста Ашаффенбург, ми розділяємо його на декілька асоціативних слів-частинок. В даному випадку вийшло три слова – Ашан, Фен і Бургер. Тепер слово Ашаффенбург запам'ятати набагато легше. Якщо у вас гарна уява і креативне мислення, з різними одиницями інформації можна вигадувати вірші або пісні. Часто ми можемо знайти готові шаблони вже в інтернеті. Хоча на практиці цим методом користуються рідко, оскільки метод вимагає більше часу та сил. Метод п'яти почуттів. При вивченні неабстрактних та матеріальних предметів цей метод може бути дуже корисним. Для його застосування спробуйте відчути це якомога більшою кількістю відчуттів. Наприклад, якщо ви вивчаєте якісь дерева і їхні відмінності, спробуйте побачити кожне з них наживо, відчути руками кору, понюхати запах, послухати шелест листя і, можливо, спробувати на смак їхні плоди, якщо вони їстівні. Не обов'язково використовувати всі почуття. Часто може бути достатньо двох або трьох. В підсумку можемо сказати, що ці методи можуть допомогти, але не дають стовідсоткової гарантії. Якщо ви вчите нецікаву вам інформацію, то які б круті не були методи, та вони не матимуть повної сили. Не забувайте просто відпочивати, щоб не перенавантажувати свій мозок. Вивчайте цікаву вам інформацію і розвивайтесь. Ваш розум – це найкраща інвестиція у ваше майбутнє. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному відео.